Ось ми й тут, прогукав бурий ведмідь, спинившись перед невеличким будиночком. Вікна в будинку так ясно світилися, що якби ви на власні очі не побачили над собою місяця, то подумали б, що то так сяє сонце. Ведмідь очинив двері й легенько підштовхнув дітей уперед. Спершу їх осліпило яскраве світло, але за мить очі звикли до нього, і діти побачили, що вони в тераріумі. Усі клітки стояли відчинені, і змії повиходили з них, декотрі позгортались великими клубками, відпочивали на підлозі перед дверцятами кліток, інші плавно ковзали по підлозі. І просто посеред усіх цих змій на колоді, яку, певно, принесли сюди з якоїсь клітки, діти не повірили власним очам, сиділа Мері Поппінс. «Ще двоє з поздоровленням, ваша милість», – шанобливо сказав ведмідь. Усі ці змії зацікавлено повернули голови до дітей. Мері Поппінс не поворухнулась. Зате вона озвалась. «Я б хотіла знати, де твоє пальто?» – спитала вона і сердито глянула на Майкла, наче зовсім не здивувалась. «А твій капелюх та рукавички де?» – невдоволено звернулась вона до Джейн. Але відповісти діти не встигли, бо саме тієї миті тераріум дивно ожив. Усі змії стиха засичали, попідводились на кінчиках хвостів, вклонилися комусь, хто був за спинами в Джейн і Майкла. Бурий ведмідь скинув з голови кашкет, і Мері Поппінс повільно підвелася. «Моя дитино, моя люба дитино!» – почувся чийсь тихий, лагідний, хрипкуватий голос. Із найбільшої клітки неквапливо, плавно й нечутно вилізла королівська кобра. Плавними рухами, ковзнувши поміж схилених у поклоні змій, обминувши бурого ведмедя, вона спинилась перед Мері Поппінс і, підвівшись попередньо половиною свого золотавого довгого тіла, витягла догори голову, вип'яла золотистий лускуватий капшук і ніжно поцілувала іменинницю спочатку в одну, а тоді в другу щоку.
Слухайте, сказала ласкаво вона, це справді щастя. Давно твій день народження не випадав на повню місяця, дитинко. Вона повернула голову. Сідайте, друзі, промовила вона, плавно вклонившись решті змій, і вони, почувши це, враз усі опустились на підлогу, поскручувались клубками і звернули повні найглибшої пошани очі до кобри й Мері Поппінс. А кобра тим часом повернула голову до Джейн і Майкла. Діти аж здригнулися з дива. Така це була манісінька, старенька, зморщена голівонька. Таємничий погляд її очей ніби приковував і тягнув до себе, так що Джейн з Майклом мимоволі ступили вперед. Очі ті були вузькі й довгасті і нібито тьмяні й сонні, та десь глибоко вниз незгасним самоцвітами жевріли причаяні іскри. А це хто, цікаво знати? Спитала кобра своїм лагідним і водночас моторошним голосом, не спускаючи з дітей пильного погляду. Міс Джейн і містер Майкл Бенкси, з вашого дозволу, сказав бурий ведмідь хрипко, мов зі страху. Її приятелі. А, це приятелі? Ну, то ласкаво просимо. Сідайте, любі. Джейн і Майклові раптом здалося, що то лунає королівський голос, а такого з ними не було, навіть коли до них звертався лев. Насилу відірвавши очі від владного погляду кобри, діти озирнулися, шукаючи, на чому сісти. Тоді бурий ведмідь присів, і вони примостились на його волохатих колінах. Вона говорить, мов королева. Бо вона і є наша королева, наша наймудріша, найгрізніша повелителька, тихо й шанобливо відповів бурий ведмідь. Кобра усміхнулася довгим, повільним, загадковим сміхом і обернулась до Мері Поппінс.
Сестричко, лагідно промовила вона. Вона й справді їй сестра, прошепотів Майкл. Небога втретіх по матері, й собі прошепотів бурий ведмідь, приставивши до рота лапу. Та краще слухаймо, зараз королева зробить іменинниці дарунок. Сестричко, знов сказала кобра, давно вже твій день народження не випадав на повню місяця. І давно ми не відзначали цієї події, так як нині. Тож я мала час поміркувати, який тобі зробити подарунок. І я вирішила. Вона замовкла, і все в тераріумі завмерло, затамувавши подих. Я вирішила, що найкраще буде подарувати тобі одну з моїх власних шкір. О, ви занадто ласкаві, сестро, почала була Мері Поппінс, але кобра порухом голови звеліла їй мовчати. Дрібниці, дрібниці. Ти знаєш, що я час від часу змінюю шкіру. Й на одну більше чи на одну менше для мене мало важить. Хіба ж я не... Вона замовкла і обвела очима тераріум. Володарка зміїв, володарка джунглів. Просичали одразу всі змії, так неначе й запитання й відповідь були частиною добре знайомого всім їм обряду. Кобра кивнула головою. Тож мені здається, що добре для мене, те й для тебе буде добре. Це, звичайно, не якийсь багатий подарунок, люба Мері, але з нього можна зробити пояс або черевички, або там стрічку на капелюшок. Я це ніколи.
Це ніколи не зайве, сама знаєш. І, сказавши це, вона повільно загойдалась з боку на бік, і Джейн та Майклові здалося, що по всьому її тілу від хвоста до голови пройшли ледве помітні хвилі. І враз вона вся рвучко звелась і стрепенулась, і золотава шкіра спала з неї на підлогу, а натомість сріблястим блиском засяяла нова. «Стривай», – сказала кобра, коли Мері Поппінс нахилилась, щоб підняти золотавий подарунок. «Я хочу написати на ній вітання». І вона кінчиком хвоста швиденько перебігла по скинутій шкірі, спритно скрутила золотавий пасочок кільцем і, підхопивши його на голову, мов корону, елегантно простягнула Мері Поппінс та вклонилась, узяла його. «Я просто не знаю, як вам і дякувати», – почала вона й замовкла. Було видно, що подарунок їй дуже сподобався. Вона перепускала його то туди, то сюди на долонях, не могла відірвати від нього захоплених очей. «Нема за що дякувати», – промовила королівська кобра. «Тссс», – раптом сказала вона і вип'яла капшук, ніби до чогось прислухалась. «Коли не помиляюсь, це сигнал до великого танку». Усі прислухались, задзвенів дзвоник, чийсь басовий голос, уже наближаючись, гукав. «Великий танок! Великий танок! Всі на середину парку! Хутчій, хутчій! Великий танок! Заключний номер свята! Всі у великий танок!» «Я так і знала», – з усмішкою промовила кобра. «Іди, голубонько, стань у коло, без тебе там не почнуть. Прощавай до наступного дня народження». Вона знову підвелась і поклала поцілунок на обидві щоки Мері Поппінс. «Швидше», – сказала кобра, – «я подбаю про твоїх маленьких друзів». Бурий ведмідь заворушився, і Джейн з Майклом попідводились до його колін. Під ногами в них звивались змії, поспішаючи до виходу. Мері Поппінс церемонно вклонилась кобрі і, не оглядаючись на дітей, швиденько подалась до великого майданчика посеред зоопарку.
Ви можете йти, сказала кобра ведмедеві, і він, покірно вклонившись, з кашкетом у лапі, кинувся й собі слідом за всіма звірами, туди, де вони збирались в танок довкола Мері Поппінс. Хочете піти зі мною? Лагідно спитала кобра Джейн і Майкла. І, не чекаючи відповіді, ковзнула поміж ними, порухом голови звеліла їм йти обабіч неї. Почалося, радісно промовила вона. З просторової галявини посеред зоопарку залунав голосний гамір, і діти зрозуміли, що то почався великий танок. Наближаючись, вони спершу почули, як там співають і вигукують, потім побачили леопардів, левів, бобрів, журавлів, антилоп і ще багато всяких звірів і птахів, які стали у велике коло з Мері Поппінс посередині. Потім усі вони заходились в кружки, застрибали на задніх ногах, щосили виспівуючи дику пісню джунглів, раз у раз вискакуючи поза коло, міняючи одне з одним місцями, як танцюристи в кардилі. Зненацька з усього того гамору вирізнився чийсь тонкий пискливий голос. О, Мері! Мері! Ти, наче зорі! Ти, наче зорі! І діти побачили пінгвіна, що лунав у танку, махаючи куцими крильми і весело виспівуючи. Він помітив дітей, уклонився кобрі й вигукнув. Чуєте мою пісню? Я сам її склав. Звісно, вона не дуже досконала. Зорі не вельми точна рима до Мері, та дарма можна співати. І він підскочив, вхопив під лапу леопарда. Джейн з Майклом стояли обабіч мовчазної і таємної кобри, дивилися на танок. Коли знайомий дітям лев, порівнявшись з ними, нахилився і подав лапу бразильському фазанові, Джейн несміливо спробувала висловити те, що почула, і те, що почувала. Я думала, ваша величність, почала вона й збентежено замовкла, не знаючи, говорити далі чи ні. Кажи, дитино, мовила кобра, що ти думала? Ну, що леви з птахами, а тигри з малими тваринами.
Що вони між собою вороги, допомогла їй кобра, що лев неодмінно з'їсть птаха, якщо тільки зможе. Так само й тигр зайця, правда ж? Джейн зашарілась, кивнула головою. Що ж, твоя правда, це буває. Та тільки не в день народження, сказала кобра. Сьогодні слабші не бояться дужих, а дужі захищають слабших. І навіть я. Вона замовкла, ніби глибоко замислившись. Навіть я такого дня, зустрівши дику гуску, і не подумаю про обід. Та зрештою, вела вона далі, і страхітливий, роздвоєний маленький язичок то показувався, то ховався. Можливо, що їсти й бути з'їденим – це кінець кінцем те саме. Моя мудрість каже мені, що, мабуть, це так. Ми всі з самої речовини, не забудь цього. Ми в джунглях і ви в містах, всі, всі ми з одного. Дерево над головою, камінь унизу, птах, тварина, зірка. Усі ми одне й од одного йдемо. Пам'ятай це, коли вже забудеш про мене, моя дитино. А як же це дерево може бути камнем? А я не пташка, Джейн, не тигр, уперто сказав Майкл. Ти гадаєш, промовила кобра, а придивися. І вона кинула головою на всіх тих, що об'єднались у великому танку, де звірі й птахи саме сходились докупи, щільно оточуючи Мері Поппінс, яка й собі стиха похитувалась туди й сюди. Коло то широко роздавалось, то знов сходилось докупи, гойдалося в єдиному ритмі, немов маятник годинника. Навіть дерево то легенько нагиналось, то випростувалось, і сам місяць угорі, здавалось, гойдався, наче корабель на хвилях.
Звір і птах, камінь і зірка, всі ми одне, усі одне, тихо промовила кобра, опустивши капшук і теж погойдуючись у проміжку між дітьми. Дитина і змія, зірка і камінь, усі ми одне. Голос її дедалі тихшав, і крики тварин у великому танку неначе даленіли, завмирали. Джейн і Майкл, дослухаючись, не щулись, як самі легенько загойдались, чи то, може, хтось їх загойдав. М'яке, притемнене світло упало їм на обличчя. Обоє сплять і бачать сни, пошепки сказав над ними хтось. Може, то говорила королівська кобра, а може, мама, котра, як і щовечора, зайшла до кімнати дітей підтикати їм копри. То й добре, озвався хтось інший хрипкуватим басом. Може, бурий ведмідь, а може, містер Бенкс. Джейн з Майклом усе гойдались, усе гойдались, вони не могли сказати, не могли вгадати. Мені такий чудний сон приснився, сказала Джейн за сніданком, посипаючи цукром кашу. Ніби ми в зоопарку, і в Мері Поппінс був день народження, і в клітках були люди, а звірі гуляли на волі. О, і цей сон мені також приснився, промовив Майкл дуже здивований. Не могло нам приснитися одне й те ж, сказала Джейн. Ти добре пам'ятаєш, тобі снився лев із завитою гривою і тюлень, що хотів, щоб ми пірнали за шкурками з апельсина, а вже ж снилось і діти в клітках, і пінгвін, що не міг знайти Риму, і кобра. Ну, тоді це зовсім не сон, значуще сказала Джейн. Тоді це правда, якщо це Вона зацікавлено зиркнула на Мері Поппінс, яка гріла молоко. Мері Поппінс, сказала Джейн, міг нам з Майклом приснитись однаковий сон.
Мовчіть уже зі своїми снами, пирхнула Мері Поппінс. Їжте он кашу краще, бо не бачити вам грінок з маслом. Але Джейн не вгамовувалась. Вона мусила довідатись. Мері Поппінс, сказала вона, не зводячи з няньки погляду, ви були цієї ночі в зоопарку? Мері Поппінс впилась в неї очима. У зоопарку серед ночі я нормальна, добропорядна людина, яка чудово знає, що рано вставай, рано лягай, будеш здоровий і щасливий, так і знай. Ну, Мері Поппінс, ні, ні, ви скажіть, чи ви були там, наполягала Джейн. Ну, це вже красненько дякую. Буде в мене мавпочок в цій кімнаті. Сядь рівненько і не плещи казна що. Джейн налила в кашу молока. Ну, тоді це нам приснилося, промовила вона. Мабуть, таки приснилося. Але Майкл, роззявивши рота, дивився на Мері Поппінс, що саме підсмажувала грінки. Джейн, лунко зашепотяв він. Поглянь, Джейн! Він показав очима, і Джейн також побачила те, на що він задивився. Стан Мері Поппінс був перехоплений пасочком із золотавої в лусочку зміїної шкіри, на якій примхливими, звивистими літерами було написано «Подарунок від зоопарку».